Привіт, мої хороші. <laughs> Сижу, дивлюся, в Алли вийшло нове відео про пиріжки. Так, захотів пиріжків, але повірте, що ні, не проблема. Просто я не люблю з тістом возитися. Направду, то щось, ну, не моє. Ану, напишіть, в кого таке буває. Я знаю дуже багато людей, які готують всім відомий, славнозвісний салат оселедець під шубою і олів'є, м'ясний, столичний, їх там хто як називає, називайте як хочете, лише в холодну пору. Там або вже осінь така, знаєте, пізня, зима, Новий рік, знаєте, такі от всі готують дуже ці салати. А коли приходить весна або літо, то від них відходять, забувають і, і, і не готують. В мене, от чесно кажу, от так як воно є, я от навіть в серпні, я захочу сільотки під шубою. Я піду, куплю, зроблю, з'їм і успокоюсь. От іменно буває таке, що хочеться, хочеться. Ніколи не прив'язую себе е, там, приготування страв до будь-яких свят, там, чи будь-яких подій, чи до холоду, чи до тепла. У мене, до речі, навіть на роботі е, мої співробітниці, то вони кажуть, що вони от зараз потепліє, вони оселедця не купують. Не купують, тільки зимою купують. А я настільки, знаєте, люблю, що для мене не проблема піти зараз купити оселедця. Але, бачите, починаю про одне, а закінчую зовсім іншим. Питання в іншому. Сьогодні захотів я олів'є. Захотів олів'є, туди-сюди прорахував продукти, думаю, так, в мене там банка горошку є, ковбасу я купив вчора, бо планував. Чесно, планував, ще вчора планував. Одне, що прийшов додому і в мене нема моркви. Поставив варити картоплю, яйця. Яйця. До речі, о, варю яйця. Ви знаєте, мої хороші, в далекому минулому, ще тоді, коли я був на, на Мастер-шефі, був один якийсь такий конкурс, я вже не пригадаю, але знаю сто відсотків, що наша Марчелиха, наша Танька, готувала якісь, якусь страву, і вона в цій страві використовувала відварені яйця. І я, <laughs> я стою на балконі, і от як зараз пам'ятаю, і Ектор, сам гуру кулінарії, каже: боже мій, настільки ідеально зварене яйце, тільки ідеальний шеф-повар зможе так зварити яйце. Я стою на балконі, дивлюся на Алку, на один бік, інший бік дивлюся на Ігора, думаю, блін, чи то ми такі тупі, що зварити яйце – це така велика математика, що це просто зварити яйце в холодній воді. А <laughs> як виявляється, нам потім Ектор пояснив, що Е, відварене яйце е, має бути е, чітко на розрізі, не мати жодних е, кольорів, крім жовтого і білого. Буває таке, знаєте, от часто буває, кажуть, не перевари яйця, бо тому що вони стануть синіми. Жовток стає такий, знаєте, темніший. І коли розрізаєш яйце навпіл, то виходить круг жовтка ближче до білка, така тоненька, голубенька чи синенька така полосочка. Говорить про те, що яйце вже, в принципі, жовток дуже переварений. От, е, в ідеалі, е, для того, щоб, кажуть теж, щоб зварити класно яйце, е, щоб гарно його очистити, треба додати е, там, до води солі. А я знаю, мене ще моя мама вчила, казала, коли от вариш яйцем, відвариш його е, вісім хвилин, і тоді вимикаєш, переставляєш на іншу холодну камфорку і залишаєш це яйце в оцій гарячій воді, в кип'ятку. Щоб вони, та водичка стала вже такою тепленькою, тоді яйця теж будуть чудово о, теребитися. Шкарлупа гарно буде злазити і не буде нічого приставати. Хоча не знаю, чи це все видумки, чи це не видумки, а то собі щось так нагадав, знаєте, як наша Танюха Марчела ідеально зварила яйця. У мене сьогодні буде олів'є. Знову ж таки, картопля відварена, але я не маю моркви. То зараз побіжу в магазин, куплю моркву. Тут в мене вже є квашений огірок, горошок, ковбаса, картопля, яйця, цибуля в мене є. Зараз побіжу моркву. Напишіть, чи у вас теж таке буває. Хочу приготувати олів'є, отак, щоб ми сіли і так за там, два рази з'їли, щоб от, отак максимум на день чи на два більше не потрібно. Ні, в мене, мої хороші, так не виходить. Я якщо роблю олів'є, то в мене виходить отака от величезна мисяка. Треба буде е, з кимось поділитися. Понесу по сусідах, знаєте. <laughs> Приготував олів'є, лише собі понесу по сусідах. Бо тому що не виходить приготувати просто там дві-три порції, сісти і з'їсти. Має бути отака от величезна мисяка. До речі, дуже класна а, посуда. Оця харчовий пластик від фірми Мед. Користуюся, все чудово, все ідеально. От, навіть виходить вже сонце. Дуже було пасмурно. Дуже було пасмурно, але виходить сонце. Я, чесно кажучи, навіть не хотів йти вже на а, магазин, бо таке щось накрапало під дощ, думав, що буде дощ. Ось, і бачу, що ширяться а, Україною тривоги. Тому зараз таки вдіваюся. Тому зараз вдягаюся, іду куплю моркву. Якщо буде тривога, то зразу заберу Марка. Побудемо на дворі поблизу укриття, на всяк випадок, щоб Щоб не переживати, як то кажуть, лишній раз і, і, і мені, і щоб не стресувала дитина. А, до речі, зранку от виходимо, у нас ж відкрився новий магазин, рибний, фіше, практично в будинку нашому. І ми йдемо з Марком в садочок, відвожу в садочок. Відвожу Марка в садочок, а він каже: тато, а на вечерю приготуєш нам ту таку смачну рибку? Я купував стейк гольця, червона рибка, але така, знаєте, вона дешевша, ніж лососові, ніж форелеві, ну, не менш смачна. І Марко не любить рибу. Я здивований, бо тому що і Оля, і я, ми дуже рибні. Марко не любить рибу. Червону рибу він взагалі практично не їсть. Білу рибу ще з горем пополам можна в нього якось запихнути. То якось... О, Алка їде вже в ліс. Я, знаєте, не можу так от на німо щось зробити. Включаю своїх улюблених блогерів, своїх друзів, дивлюся відео і... О, а я що кажу? Поїхала в ліс. От нарізаю салат чи щось таке роблю, от тільки під е, шум наших блогерів, е, наших друзів. От, тому... Е, чекайте, що я вам розказував? Голова і два вуха. А, і каже Марко, тато, а на вечерю сьогодні приготуєш ту таку смачну рибку, що ти робив? Я думаю, треба піти, бо лосось і форель, в принципі, в них дуже часто, а голець буває рідше. То хочу піти купити одного стейку або два зразу нам на вечерю. І не знаю, хочу, ще не, не їли, ще не купляли, але хочу купити вже молоду картоплю. От захотілося пюре. Так, пюре. Бо дуже часто кажуть, що молоду картоплю готують тільки по-молодому. А я люблю і смажену, і люблю пюре. То я захотів пюре з молодої картоплі, оту о, стейк з рибки купимо гольця, приготуємо і повечеряємо. От, тому, тому не хотів нікуди виходити, але бачу, сонечко вийшло, моркву треба купити. А, і, і Марко захотів рибку собі теж він пригадав, тому збираюся і йду. Забіг за морквою. Не знаю, такої дуже великої кінської не люблю, таку вибрав саму меншу. Мита ще раз в ціні як така. До речі, вам коротко покажу ціни, щоб ви розуміли, морква дев'ять, морква мита сімнадцять. Є різниця? Є. Капуста рання сорок, редиска шістдесят три. Ой, дивіться, як огірки пофасували в такі от упаковки. сто гривень. Огірки отакі от куці, я не кажу. дев'яносто шість. Яблучка подивитися.
Собі зупинити подивіться. О, тривога почалася, народ. Так, добре. Так, коротко вам прокажусь, буквально суто овочі, фрукти, щоб ви розуміли. І біжимо. Мандарини шістдесят п'ять, апельсини, до речі, дуже солодкі. Е, купляв вчора сорок сім, помело сімдесят п'ять, банани. До речі, до речі, сьогодні дуже гарні банани. По сімдесят. Так, авокадо двадцять три і вісімнадцять п'ятдесят. Так, ківі шістнадцять. Ківі в, в цьому кошику сто дев'ять. Манго, дивіться, появилося. Таке, до речі, велике, шістнадцять. Кокос двадцять дев'ять. Ну і тут яблука, яблука, яблука. Так, томати вісімдесят, дивіться. Є рожеві, це щось нове появилося. По п'ятнадцять. Перець вісімнадцять. Кабачки вісімдесят шість. Томати коктейльні зараз на знижці. Цибуля по шістнадцять сорок дев'ять. Ось ця от рання картопля тридцять п'ять. Так, і гриби. Гриби зараз теж на знижці дев'яносто дев'ять сто гривень. Є пофасовані. На знижці мікси салатів, подивіться. До речі, мені би теж здалося. Так, беру салат і біжу на це. Біжу за Марком. Сьогодні такого детального огляду не буде, бо не на часі. Є ще такі салатики теж. Петрушка п'ятнадцять, цибуля тридцять три, пучок вітамінний тридцять три, кріп тридцять, лохина сто двадцять п'ять грам сто гривень, виноград білий п'ятсот грам сто чотирнадцять, томат пів кілограма вісімдесят і чері двісті п'ятдесят грам п'ятдесят шість. Так, мої хороші, біжимо, бо тривога. Я біжу за Марком. Дивіться. Їдемо з садочка з Марком. Що ви подумали? По всіх калабанях. Правда, піднімає ноги. Бо гумаків я йому не брав. О? Помалу, помалу, Марко. Гумаків я йому не брав. Їде в кросовках, але ноги піднімає. Он зараз подивимося, що він буде робити. Дивіться. Угу. Угу. Бачите? Молодець, чекай на тата. Піднімай ноги, давай я допоможу тобі. Піднімай. Аба! Супер! Молодець, що почекав тата. А не поїхав і не впав.
Так, мої хороші. Ой, дивіться, які ж жалюзі опустили. Опустили жалюзі, щоб сонечко не світилося. Забігаю в нашу фіше. До речі, бачите, що навіть не замітив, що і навіть не знав, що о, цей магазин має зараз навіть доставку. М? Навіть сайт, Телеграм, Інстаграм. Ну, облюбував собі цей магазин і тепер часто сюди приходжу. Ходіть. Ой, тут трошки, знаєте, перестановка. Оці от рулетики, вони були в іншій стороні. Ціни вам не буду зараз показувати, бо тому що всі актуальні. Вони в мене всі на каналі є. Щось о, цей. Щось попереставляли. Трохи люди порозкупляли. Забіг я, знаєте, за чим? За оцим оселедцем. За цим оселедцем. Тільки думаю брати який, чи брати оцей п'ятсот, чи брати оцей кілограмовий. А тут якась є морква. А я хочу без моркви. Зараз я подивлюся, секунду. А дивіться. Тут, виходить, є отаке от з спеціями за кілограм сто п'ятдесят сім, а є отаке от з морквою і цибулею сто п'ятдесят одна. І є ще з... А, тут те саме. Чи якесь інакше, з овочами. сто п'ятдесят одна. Отаке от я вирішив взяти. З спеціями. Попробуємо. Є ще власне виробництво теж. Отут фіш, фіше оселедчики. Оселедчики. Е, купував оцю скумбрію, до речі, теж вона мені присмакувала. За спеціями вже така от суто філе пофасована. То вона мені присмакувала, смачна. І Матіс теж брав, теж було досить непогане. М'ясо мідій. М'ясо мідій. І дивіться, є ще скумбрія така от атлантична. Думаю. Ні, я беру оце все. Вирішив. Вирішив. Поки поставлю. Так, з рибки сьогодні що є, дивіться. Сібас, скумбрія, дорада. Ціни собі подивитися. Так, значить, стейк лосося зараз на знижці вісімдесят дві гривні є. Стейк форелі вісімдесят дві гривні. І філе лосося сто десять, філе форелі сто гривень. Кальмар чищений по сорок дві. По сорок дві.
Так. Мідії, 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 дивіться. Ой, яка сьогодні гарна кілька он там плаває. вісім шістдесят. Це от норвезький, що вже пофасований в тушках. За тушку п'ятнадцять тридцять, а оселедець солоний чотирнадцять сімдесят. Є філе холодного копчення, балична частина, сто сорок дві гривні. Палтус, спинка шістдесят дев'ять дев'яносто. І дивіться, хребет двадцять два, філе лосося кусками вісімдесят дев'ять, ставрида двадцять чотири. Так, філе масляної вісімдесят вісім, скумбрія гарячого копчення тридцять чотири, а окунь тридцять шість. Так, то ви все бачили, то я вам не буду показувати, тому йдемо на касу. Заходиш в хату і вже пахне олів'є, чесно кажу. Так, мої покупки покажу. Такий я вибрав той оселедець з спеціями. Мені ця фірма Нептун дуже смакує. Так. Отакі от чотири стейки. І, чесно кажучи, не пробував цю продукцію, але дуже е, продавці рекомендують. Ну, то будемо пробувати, скажу свою думку. Вхопив листя салату з переляку. Так, моркву за, е, зразу ставлю варити. Майонез. Взяв таку от п'ятдесятку, докупи змішаю з шістдесят сьомим, щоб не бути, щоб не було дуже жирне. Отакий от взяв. Так, зараз першим ділом ставлю варити моркву і доробляю олів'є. Так, ну ось. Ну ось і все. Домучив олів'є. Всі компоненти, окрім цибулі. До речі, напишіть, ви любите олів'є традиційно з вареною ковбасою чи, можливо, з м'ясом? Я інколи додаю шинку, варену курку, а от сьогодні захотів конкретно, чітко-чітко з ковбасою і не більше. І знаєте що, можливо, в когось таке було, напишіть. Дивіться, отакий великий тазик. О, погано фокусує. Ось такий от великий тазик олів'є. Я так думаю, якщо я візьму зараз його переполовиню в торбину і половину заморожу, зроблю так звану заморозку такого напівфабрикату. Тому що дійсно будемо їсти цілий тиждень, а хочеться на два рази і потім його вже не хочеться. До речі, покажу вам. Покажу вам, дивіться, яке небо.
Ну, о, камера не передає, але небо сьогодні ну, настільки захід сонця, подивіться який. О? Просто щось неймовірне. Кольори, кольори красивезні.
Очки сонце.
Тобі подобається?
Топиться.
Дуже подобається. Гарні кольори.
Так.
Так, і мені подобається. Дуже гарне на сонечко. Такий захід сонця сьогодні, як, як на морі. Правда, Марко?
Так.